Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Давно у нас не було рубрики "Розпаковка", і ось нарешті, нарешті, нарешті це сталося, друзі. До нас приїхала посилка від наших друзів. Це компанія Fauna Market. Компанія на ринку України дуже давно. Вона займається продажем різного, як кажуть, лікарських препаратів, різних амуніції, як для котиків, собачок, так і для рибок, і для інших ваших домашніх улюбленців. І от ми, як кажуть, з цією компанією товаришуємо, і нам на огляд прислали отаку посилку. Що тут є, ви вже приблизно, я думаю, здогадались, якщо це таке довге, що це тут є. Давайте разом розпакуємо і подивимось. Скажу так, у компанії Fauna Market ціни, ну, коли ви перейдете на сайт, посилання я залишу в описі під відео, ну, ви побачите, що ціни більш ніж демократичні. Що, як кажуть, по гаманцю кожному покупцю. Отак, вже віршованими рядками почав говорити. Так. Гарно дуже запаковано. Дуже гарно запаковано. Не пошкодували, як кажуть, плівки, молодці. Ну, вони завжди гарно пакують посилки, будь це що. Тому що вони відповідають за те, що вони продають. І нам на огляд приїхало, дивіться. Ого-го. Так. Як можете бачити, акваріум LED Light. Що це в нас? Вон, дивіться, колір. Так, всі показники. Ну, це ось, оце. Оце саме основне. Хе-хе. Також дивіться, так, Aquarium Light. LED Series. Тут також повинно бути. Так. Ага, його параметри. Значить, його довжина 78,5 сантиметрів. Максимально підходить на акваріуми 80-90 сантиметрів. Угу. Цікаво, цікаво, цікаво. Можете бачити. Дуже економний. Скільки ж він споживає? Пише чи ні? 20 Вт. О, 80 см, 20 Вт. Така гарна коробочка. Ну, як бачите, це Інший. Фірма інша. Ну, це ми потім огляд зробимо на цей світильник. До речі, у нас же ж на каналі вже, як ви бачите, набралося 3000 підписників. А як ми і обіцяли, при досягненні підписників 3000 ми обов'язково проведемо розіграш. Як і обіцяли, так і робимо. До речі, оце буде один із призів. Оцей світильничок на 30 см акваріум буде один з призів. Ну, на нього ми зробимо огляд пізніше. Сьогодні нам треба роздивитися, що це тут таке. Друзі, дивіться. В чорному кольорі. Захисна плівка. Клас. В захисній плівці так гарно зроблено. Це ніжки, щоб ставити на скло. До речі, дивіться аж на яку товщину. Скільки тут буде? 5, мабуть, на 12 мм як мінімум стане. Дуже зручні ніжки. Видвигаються отак. Отак, так. Ну да, на 90 см максимум. Десь довжина ніжки, щоб комфортно стояло. Зараз десь 8 см. Ну, 5. Легко. Де воно витяглося? Отуточки, да? Корпус такий приємний на дотик. Так. Давайте поставимо на паузу. Все, ми вставили його. <laughs> Ми це зробили. Да, ніжки, бачите, як вони ховаються. Тобто можна ось навіть залишити сантиметр. Ну, 2 сантиметри, о, і буде надійно стоять. Має 5 рядів світодіодів. Ще раз повторюсь. Це у нас RGB йде серія. І ми зараз переконаємось. RGB — це full spectrum, як кажуть, повний спектр. Має отакий чудовий, дивіться, конектор. Раз, роз'єднали. Захист від дурнів є. Чому так? Тому що, он, дивіться, є така тут висічка, шліц. І тут є такий шліцик. І вже по-іншому ви не вставите. Тобто тільки отаким чином. Закрутили. Все воно герметично, воно все чітко. Драйвер керування. Все клас. Зручна кнопка включення-виключення. Так, ну давайте ми зараз його перенесемо на акваріум. У нас є 80 якраз. Вімкнемо і подивимося, що він може, які в нього функції. Друзі, постав акваріум. Зараз я вам покажу. Дивіться. До речі, Це також від цієї компанії світильники. Це п'ятирядний, у нас був огляд на цей світильник. Це також п'ятирядний, це RGB. Тобто дивіться, як він гарно став на скло. Скло у нас п'ятерочка, ну, до 12 см міліметрів на скло він стає аж бігом. Ми максимально тут, як зараз вимкнемо світло, щоб ви могли бачити на власні очі. Зашторимо штори. Ви бачите, трошечки. Трошечки. І вмикаємо, друзі, вмикаємо. Так, де ти є? Знайшов. О! Ух ти! Клас. Дивіться. Ще раз скажу, що це RGB. Блін, та круто. Дивіться одразу, як заграла кольорова риба. Ух ти, клас. Я не знаю, камера вам передасть чи ні, але я бачу, що світильник переливається. Тобто всі, як кажуть, спектри. 5 рядів. Ну, я вам так скажу, для повільного травника, навіть такий, як це в нас травник, де є буцефаландри, анубіаси, криптокоріна, його більш ніж достатньо, цього світильника. Друзі, до речі, такі світильники можете замовити у нас. Також залишу в закріпленому коментарі посилання на Viber, на мій Viber. Світильники є. Є такі RGB, є тільки що, як я вам показував, п'ятирядний. Там два режими, синій з білим. І є звичайні білі, також вузенькі, двохрядні. Такі теж доволі непогані. Це в нас є на каналі, хто хоче, подивіться, полистайте наші відео і все є на каналі. Це Мотька прийшов ось до нас. Да? Ну, я вам скажу, достойне світло, достойне. Клас. Не, ну Мотю, звісно, не треба в кадр. <laughs> Світло достойне. Одразу все, що кольорове, зелене, синє, ну все, що кольорове, одразу проявляється. І. Ну, куди ти пішов? Ну, доволі таки класно. Я вам скажу так, що ці світильники потребують уваги. Не, дуже круто, дуже круто. Від 30 см і до 100 см розміри світильників. RGB, оце саме в такому варіанті, 80 см найдовший. А двохрядні, які в нас є, зараз я вам вімкну. Той, що п'ятирядний, що. Оп, бачите, тут перемикається також синє світло окремо. Є разом з білим. Тож, то також доволі крутий світильник. Клас. І не за всі гроші світу, як кажуть. Оце саме головне, що кожен акваріуміст може собі дозволити придбати даний світильник. І будете, як кажуть, Дивитись і насолоджуватись картинкою зображення. Ух, ну взагалі круто. Шикарно, шикарно. Дивіться, як ух, аж горять червоним, аж горять. А коряги які. А скалярка. А ну, покажіть скалярку. Також клас. Так що, друзі, залишу ще раз, пишу, що залишу в закріпленому коментарі номер Вайберу свій. Можете написати і замовити собі дане світло. Так що дякую ще раз компанії Fauna Market за такі круті подарунки. Ще раз наголошу, що інший той світильник, він буде в якості одного з призів переможцям. Ще як ми проведемо конкурс, ще ми не придумали. Можливо, це буде відео, як ми робили перед цим відео, скидаєте і, ну, ви зрозуміли. Будемо голосувати за відео. Можливо, це буде якийсь коментар, який набере. Ну, це ще трішечки ми подумаємо, щоб було цікаво і під час війни, щоб трошечки вас, акваріумісти, хоч чимось розважити. Так що, друзі, всім дякую, всім до нових зустрічей. А цей світильник, це 100% він залишається у нас тут, як кажуть, в нашому використанні. І цей хай буде, і цей хай буде. Ну, я вам скажу так, що цього одного вистачить на 80-ку з головою для повільного травника і навіть трішечки більше криптокоріни і навіть інші рослини будуть також під ним гарно рости. Так що замовляйте, коштує недорого і функціонально. Всім дякую, до побачення.